Черкаси затанцювали. Найсильніші танцівники звідусіль підкорювали тут місцевий паркет. Усе заради головного трофею – Кубка Черкащини. Упродовж двох днів танцівники змагалися в низці категорій класів. Усе дійство бачили й наші кореспонденти.
Останні приготування перед важливим виступом. Діана та Олександр старанно відшліфовують кожен рух. До Черкас приїхали із Кіровограду. Говорять, налаштовані лише на перемогу.
Занять призовое место, кубок получить или перейти в следующую категорию.
Ще мить і танцівники на головному паркеті. Тут викладаються на всі сто. Не шкодують ані сил, ані енергії.
Это мое хобби. И, ну, я просто отдыхаю от всего, занимаюсь танцами.
Досвідчені та спокійні. Аліна та Юрій у своїй перемозі не сумніваються. Обоє захищають на паркеті честь Черкащини. Секрет свого успіху не розкривають. Говорять, головне – довіряти один одному.
Щоб підтримка партнера, щоб взаєморозуміння було. Ну, і впевненість в собі, звичайно.
Що не потрібно хвилюватися е, і готуватися заздалегідь. Тобто це потрібно не пропускати тренування завжди. І сам найголовніше є те, що ти хочеш цим займатися. Тобто, якщо це тобі подобається, ти будеш це робити.
Борються за Кубок Черкащини до тисячі танцівників із різних куточків України. Кращих із кращих, говорять організатори, обирають за суворими критеріями.
Оцінюється презентація і форма. Тобто, яким чином дитина стоїть, щоб вона правильно це робила, виконання, як працюють ступні, як працюють коліна, як працюють бедра і загальна форма пари.
По завершенню заходу всі учасники отримують кубки, медалі та грамоти, а найвправніші перепустки на всеукраїнську першість. Марина Лук'яненко, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.